Вітаю! Ви на каналі Майстерня води. Сьогодні ми будемо бурити абесинську свердловину. Це свердловина на піщаний водонос, на колодязний, скажімо так, водонос. Ну, трошки глибше колодязя. Будемо бурити для такого будиночку. Це біля Житомира село. Потрібно наповнювати буде басейн. Є колодязь з сусідом на двох. Води, звичайно, в колодязі не вистачає. За басейнки можна буде качати скільки угодно. Звичайно, якщо ми знайдемо тут піщаний водонос. Тут буде літній варіант, насосна станція буде підключатися до басейнки літом, на зиму буде зніматися. Тазик, щоб не подмивало. Раз. Перших 1,5 метра був пісочок, ну а далі таке більше до глинки. Глина з піском. Така тема йде. 3 метри зайшли. Ну, це такі супісі. О, ось іде. Ось іде. Вони закінчуються, іде пісочок. Ідуть поглинання води. Ну, поглинання води йдуть з самого верха. Вони йдуть впітка на оці коріння. Ну, можемо глянути, що у нас виходить. Ну, така красота вже пішла. Ну, кстати, є блестка. Блесточка може бути близько водоупор. Артем, яка глибина колодязя?
4 метри.
4 метри глибина колодязя. Нам треба мінімум на метр глибше. Ну, в смысле, щоб пісок у нас продовжався на метр глибше. Зайти то ми можемо багато. Але якщо не буде піска, толку від цього не буде. Іде бльосточка. 4,5. Йдемо по водоносу. Штанги зайшли самі. Пісочок середньої фракції, але в ньому води море. В ньому води море. Так, четверта штанга, це буде 6 метрів, якщо зайде. Ну пускай. Отпускай повністю. Пускай, пускай, пускай.
Так бурить я люблю. Так би день бурив. Оп. Щось стало. Оце, мабуть, і буде водоупорчик. 5,5. Ну, зараз поковиряємо, подивимося. Подивимося, що там на виносі. Ковернемо далі. Через маленький водоупор пісочок продовжується ще глибше. Йдемо до наступного. Колір піска нормальний. Ніякої бяки, ну, в смысле заліза в ньому нема. Значить, йдемо глибше. П'ята штанга, включай. Отлично. Знову щось тверденьке. Будемо дивитися. Ну да, 7 метрів пішла вже жорства. Така плотна тема. Типа отсева з глиною така щось. Воно со слюдою обично йде такою з блістками. До речі, тут пів села стоять колодязі на жорстві. Там уже таку свердловину зробити невозможно. А от де колодязі ще стоять на піску, як правило, під колодязь ще йде декілька метрів. Ну, от колодязь 4 метри, ми зайшли 7, ще 3 метри нижче колодязя. І будемо брати от перед цим водоупором пісочок, як правило, саме крупніше і, як правило, найкраща там вододача по таких пісках. Вон видно, яка вже слюда пішла сіра. І перед слюдою он такі вже, ну не прям крупний, ну хороший. Хороший пісок і води в ньому багацько. Будемо ставати на цю жорству, на цей водоупорчик. Далі бурить безсмисленно, вона йде до 30-40, тут скважини по 70 є метрів бурять. Ну, як мінімум 30 метрів вона йде, така слюда. Ну от достали наші штанги. Ось такий забурничок, хтось питав. Десь на 75. Трохи ми його погнули, цю перву штангу на камінні.
Обсадились 8 метрів труби. Промиємося. Десь чуть-чуть отак приподимемо і будемо запускати нашу скважину. Труба йшла бананчиком. Цю трубу, кстати, замовляв у Львові. Вона питна, все 3-мм. Но вона, по-видимому, в ній багато поліетилена і вона така гібка. Десь підводить, то нею, звісно, удобно, але обсаджуватися вона бананом стає, везде упирається. Звісно, лучше брати валромовську трубу в плані обсадки, з нею набагато краще. Ну, а ця гібка цю десь підводить удобно. Все, зараз заганяємо. О, воно вже само підсипалось, скільки йому треба. Зараз заганяємо чисту воду, буровий раствор викачуємо десь вдоль заборчика. І пробуємо відтуда, звідти викачувати вже нашу з цього пісочка воду. Так, промиваємо нашу скважину прямо з басейна, заганяємо туди чисту воду в неї. Ось. Запустимо насос водички, дренаж Артем. Грязну воду виганяємо вдоль заборчика. Ну і тут ждемо, поки піде чиста вода більш-менш. Ну, ось вона вже у нас чистенька майже. Горизонт промився. Виключаємо промивку. Закриваємо кран, що йшов на промивку, відкриваємо, що йде на станцію. Включаємо станцію. І запускаємо наш поверхневий насос. Бачимо, як водичка пішла. Вже ми качаємо зі скважини. Бачимо, як дзеркало води спускається. І зараз оцей пісок, він над нашим фільтром обрушиться, обіжме наш фільтр. І з нього почне поступати вода до нашого насоса. Ось викачується прокачна водичка. Ось вона ще поки світленька. Ждемо грязної води. Це і буде вскриття водоноса. Ось воно є. Оце наш пісочок рушиться. Фільтр пропускає всю мелку фракцію, виводить і якби обростає крупним чистим піском. Пісок уже буде виступати в якості фільтра дополнительного природнього.
Все, залишилось прокачати. Прокачати до чистої води. Зараз, я думаю, тут не сильно ми його замили, і воно має почати світліти на очах. Дебіт тут буде шикарний. І по смаку вода буде приблизно такого ж хімічного складу, як і в колодязі. Плюс-мінус. Тут в цьому селі обично хороша, нормальна вода, без всяких присмаків. Звичайно, чи питна вона чи ні, може сказати тільки аналіз. Може бути там сульфати чи ще якось. Ось бачимо, вже вона світліє. Все, будемо зараз тампонірувати нашу скважину, закидати її до верха піском. Отут ми все засиплемо до самого верху. Це все загорнемо і, мабуть, зараз підключимо ще насосну станцію. Ну і зеркало води. Ось воно стоїть. Метр звідси, зеркало води остановилось, так як і в колодязі. Все, підключили новеньку насосну станцію. Отак залишається після нас. Зараз з'єднання придумаємо до шланга, щоб вивести на прокачку в садок чи в город. Все, басейн можна набирати. Та тут до 3 кубів дебіт є.